Всім привіт! Ви на каналі Творче життя, мене звати Ірина, і сьогодні в цьому відео я хочу розповісти вам про мій вступ в С П Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя, другий сезон. Я вперше беру участь у цих, цьому С П. Організовує його Оленка Буганова, чудова організаторка багатьох спільників. І от вона запропонувала таке С П, яке буде тривати з двадцять п'ятого листопада по двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому С П п'ять номінацій. От, і перша номінація називається «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Що ж е, мається на увазі? В цій номінації ми в'яжемо подарунки для рідних, для близьких, для знайомих. От, е, і я так подумала, що це однозначно будуть шкарпеточки для е, захисника. От, і, мабуть, що я, певно, не встигну, але в мене є ось така пряжа. Це буде великим таким поштовхом, щоб е, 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 почати з нею в'язати, і швидше за все це буде шаль. Можливо, не з цієї ниточки, можливо, з іншої е, бактус. Ну, я ще вирішую, чи цю, чи цю, треба щось спробувати, подивитися, як. Але або шаль, або бактус. Двох одне, точно. Це подаруночки, те, що я планую дійсно зробити до Нового року. От. Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Під цим відео ми розповідаємо про свої якісь новорічні страви, про те, як ми святкуємо, у кого є які традиції. Обов'язково зроблю включення якесь пізніше і розповім, як відбуваються у нас ці Свята. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Тут йде мова про оздоблення, прикраси, декор, оселі. О, і ми вже в переписці з Оленкою вирішили, що я маю познайомити себе із нашою творчою спільнотою. І тут я більш детально так заінтригувала вас, сподіваюся. Я обов'язково зніму відео. Мені тут є що вам розповісти, показати свою ялинку. На жаль, вже минулого року і в цьому році трішки не той настрій для того, щоб ставити таку ялинку, яку е, я ставила до цього. Е, але е, ялинка ставиться в мене постійно від мого дня народження до сьогоднішнього дня ялинка в будинку є. Це наша традиція сімейна. От як ми її прикрашаємо, я спробую віднайти ще світлини минулих років і обов'язково е, зніму таке відео. Думаю, вам буде цікаво. І тут ще в цій номінації ми в'яжемо подарунки для себе. Ось тут я розгуляюся. Бо Іра згадала, що рік закінчується, а себе ж треба теж порадувати подарунками. Тому е, я повертаюся до вишивки. Е, вірніше, вона в мене присутня постійно, але до вишивки для себе. Вибачаю за освітлення, в мене друга година дня, але сьогодні похмуро досить, обіцяють снігопади, і зовсім мусила включити штучне освітлення, щоб вам показати. Так, це моя сорочка, така не досить вдала спроба. Чому не вдала, щас, зараз розповім. Це моя сорочка майбутня, переяславська сорочка. У мене мама родом з Переяславщини, тому я зобов'язалася вишити собі саме з того регіону сорочку. От, але щось пішло не так. Я вишила ромб, і тут ще йдуть солов'їні вічка, і схибила десь, не туди порахувала, довелося їх випороти, а потім якось мене призупинило те, що я не могла логічно розрахувати, як їх правильно там вишивати. І тут уже підходить Святий Миколай, бо ми вже його святкуємо шостого грудня, нарешті, так як і весь цивілізований світ будемо святкувати двадцять п'ятого грудня Різдво. От, тому е, е, часу все менше, а мені минулого року таємний Святий Миколай подарував майстер-клас на зшивання повністю вручну сорочки жіночої. І мені так е, робиться соромно, що я не втілила це. Тому е, зобов'язуюся е, зробити це. Ну, якщо не в цьому році, я розумію, що це об'єм колосальної роботи, я так не встигну однозначно, але хоча б якусь частинку якусь цього процесу в цьому році я маю просунути. Думаю, що це С П мене буде дуже спонукати цьому, щоб вам прозвітувати і щось показати. Тому це перше. І я приймаю участь у жакардових історіях, і там я вчуся в'язати жакардом. Я вже зв'язала ось таку одну рукавичку, тому в'яжу ще одну, і в мене в планах, так як пряжі в мене вдосталь, в мене в планах ще помудрувати і зв'язати собі пов'язочку, вже без ніяких майстер-класів, без нічого. То теж цікаво, що в мене з цього вийде. От. Ось такі два процеси, які я буду в'язати для себе. Ще якісь там дрібнички, мені там потрібно завершити теж свет-, светрика для себе. От там досить ще багато роботи. Треба два рукави дов'язати, але то теж якби нагальне. Ну, я вирішила зайнятися собою, як то кажуть. Четверта номінація «А рік новий малює плани». Я і плани – це щось не, непоєднане. Звісно, я ем, пропишу, мабуть, уже на наступний рік, щоб потім почитати в кінці року і посміятися з себе. Лише для того. Це е, Оленка пропонує нам створити якусь гру бінго і е, викреслювати там з того всього, що м, ми напланували, що ми зробили. Е, щось пропишу і щось е, подумаю, але вже це буде Е, мабуть, е, розписано на цілий рік, е, от дві тисячі двадцять четвертий, бо термінів таких швидких, щоб зробити це в цьому ес пе, немає сенсу в мене їх писати. Це якихось може бути ось цих три проекти, що я вам перед цим назвала. Тому е, єдине, що я планую, е, це точно в'язати по парі шкарпеток в місяць. От в мене повинно бути на дві тисячі двадцять четвертий рік, грудень місяць, дванадцять зв'язаних пар шкарпеток. От е, це я собі е, планую. І буду дотримуватись цього. Обіцяю собі, <laughs> перш за все, ну і відповідно і вам. І шоста номінація «Хто подолає дракона?». Рік дракона в нас починається десятого лютого. І е, в мене тут е, такі запитання сама до себе. Або ж е, є два варіанти. Або я зв'яжу дракончика, або е, я зв'яжу щось собі зелене, але в мене на те ще немає пряжі. Тому е, е, я люблю дуже зелений колір, і я ще вагаюся, що це має бути. Таких дві ідеї. Знову ж таки, це ідеї, які будуть втілені абсолютно не в цьому <laughs> ес пе. Е, я просто фізично не встигну, в мене мало часу на мою творчість. Місяць, за місяць я створюю один проєкт. Ну, це може бути ще один вишивальний проєкт, один в'язальний. І це не, не маленькі проєкти, це досить об'ємні проєкти. Тому ось такі мої роздуми щодо цього ес пе. А тепер я ще хочу вам показати свої покупки за листопад місяць. Це була покупочка в мене в жакардових історіях, мені довелося замінити синю пряжу. Вірніше, я міняла там молочну пряжу, але коли мені прийшла молочна пряжа, вона по товщині не співпала із синьою. Тому я замовила точно такий же ж артикул синьої, блакитної, вірніше, пряжі, і в мене тоді вийшло ось так. Ну, щоб ви розуміли, на рукавички так, ну, щоб вже вистачило. Іра розігналася. І е, вже як замовляла, дозамовляла ще ось таку шкарпеткову, бовтик шкарпеткової пряжі. Це була е, одна моя покупочка, пов'язана з жакардовими історіями.
Друга покупочка моя була така, мені треба було зробити маленьку приємність людині, ну, а чого ж її робити? А, ще там із попередньою покупочкою були ось такі шпиці. Не знаю виробник, бачите, ось так не буду коверкати мову, сто сантиметрів, це, це, це трієчка. От на тросик, от тросик витягувала, тросик не фіксується. Я планую в'язати сукню, і мені потрібно там такі спиці. Ще не пробувала, але спиці замовила. От. А потім е, треба зробити було подаруночок, і я замовила там собі ось такі, вирішила підтримати українського виробника, ось таку пряжу. Це вівчарі етнокотон тисяча п'ятсот метрів. От, і е, планую зв'язати або скатертину, або щось таке. З неї е, от, і гачком, і е, я дуже люблю е, пінгвінчиків. Це е, з новорічних моїх е, вподобань, це саме, чомусь він в мене завжди пінгвін асоціюється з Новим роком. Тому я замовила ось такі блокатори для спиць в вигляді пінгвінчика. Ну, не змогла я втриматися. Не знаю, як я його там, чи буду використовувати як блокатора, але як новорічну атрибутику обов'язково. Ну і вже, щоб так гулять, так гулять, на цього, то замовила іще ось такі ялиночки. Такі вже новорічні покупочки в мене були. От. І потім я іще замовила ось таку пряжу. Це у нас Вірджинія, дев'ятсот метрів, склад тридцять відсотків мохеру, тридцять відсотків поліаміду, сорок відсотків акрилу. Але мені от потрібна була якась ниточка до того бактуса, що я вам розповідала, планую тут в'язати. Але не знаю, вона в колір не попала. То не знаю, змеланжую, спробую, як воно буде виглядати. Ну, не вважаю це вдалою своєю покупкою.
А це ви бачите перед собою зараз ось таку кількість пряжі. Це Іра стала жертвою Чорної п'ятниці. Так, так. Вранці, відкривши Інстаграм, побачила рекламу, вірніше, навіть не рекламу, а допис від магазину Wonderwool. От, і там були, ну, як мені здалося, непогані знижки на пряжу. Я вирішила спробувати. Ніколи не в'язала я ні з Nordrops, ні з Регії, тому я собі обрала ці кольори і найближчим часом спробую з них пов'язати. Ну і сьогодні, ходивши у, на нову почту і м, забиравши посилочку, я ще зайшла в магазин офлайн подивитися на пряжу. Ну і не виходить же туди з порожніми руками, чи не так? Тому я купила бухтичок Ярнарт джинс такого винного кольору, якогось бордо, такий, ну якщо от він більше винний, бо це більше бордо, а тут більше винний. Не втрималася. Ну от просто не втрималася. Не можна мене пускати. Обіцяю, що в цьому році більше пряжі купувати не буду. <laughs> Не знаю, як я втримаюся, тому що <laughs> ще попереду цілий місяць. Але сподіваюся, що на цьому мої покупки пряжі в цьому році закінчаться. Це е, все, що я хотіла вам розповісти. І ще забулася показати, що в цьому е, ес пе в одній із номінацій я точно буду вишивати ось таку о, е, прикрашення оселі буде вишита ось така ялиночка, яку купила я на виставці. Чому не складую плани? Тому що е, е, плани в мене варіюються від виставки Handmade. Я туди йду, щось там накупую, а потім його реалізую. Не все реалізується від виставки до виставки, і хом'яча нірка росте. А потім ще, бачите, отакий онлайн у мене виходить. І, здається, капець тобі, Іра. Але якщо порахувати, то <laughs> вже на півроку в мене шкарпеткової пряжі є. Ну, це нічого. Мені, як ви пам'ятаєте, треба зв'язати дванадцять пар шкарпеток. Тому е, за рік, е, як це е, мінімальна норма. Тому я буду старатися е, втілити в е, життя цей проєкт е, і Спробуємо подивитися, що ж в мене з цього вийде. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Доєднуйтеся до нашої компанії, в'яжіть з нами або ж спостерігайте за нашими такими новорічними серіалами. Думаю, буде дуже цікаво і дуже красиво. Бажаю вам веселих свят, з вас вподобайка, підписка і коментар. Дякую за увагу, до нових зустрічей, миру і злагоди вашим родинам, тепла і ніжності у ваших оселях, і затишку, затишку душі і посмішок від маленьких щасливих див.